Ментально розважитись і знайти рівновагу. Терапевтичний сад відкрили на столичному ВДНГ. Облаштували його як простір для відновлення та емоційної підтримки захисників, ветеранів і всіх, хто цього потребує. У саду, зокрема, є зони для занять спортом, медитацій, садівництвом. Його вже бачила наша Соня Григорчук.
Шелест дерев, шум води і спокійна музика, квіти та трави різноманітних кольорів та ароматів. В основі терапевтичного саду – відновлення здоров'я через рух в контакті з природою, розповідають автори. Простір взаємодії з гостями через 5 чуттів – зір, нюх, слух, дотик і смак.
Це не про стіни з білою стелею, де є певна кабінетна атмосфера, це про гармонію, про розслабленість, про заземлення, про відкритість, про бажання там допомагати одне одному і відкриватися, працювати.
Окрім ділянок із рослинністю, на території саду є адаптивний спортивний майданчик, зона тілесних практик, зелена кімната, коло тепла, шафа для буккросингу, місце групових зустрічей та майданчик для дітей. На втілення плану в життя пішов рік.
5 місяців тому ми зібралися тут, і тут ще нічого не було. Тут стояли ще мангали і альтанки. Було багато технічних сюрпризів, коли почали тут вирівнювати землю, бо, як виявилося, в радянські часи тут була просто будівельна свалка, і нам довелося вивозити звідси купу будівельного сміття.
Одна з центральних локацій – зона терапевтичного садівництва. Впоратись із рослинами тут допомагає фахівець. Інструменти спеціально виготовлені. Працювати ними можуть люди після травм та поранень.
Все одно, де, з якого боку, це все одно, да?
Чесно кажучи, ні. Ну, не то, що не любив, але я цим не займався, були якісь інші хобі.
Бо там побратим он уже <laughs> доколупав до землі.
Але.
Андрій працює біля горщика із м'ятою, а його друзі нахилилися біля грядки. Чоловік каже, це чудовий спосіб не тільки розвантажити думки, а й налагодити тісніше спілкування.
Вони після полону, їм хаос не протипоказаний, навпаки, їм треба системність, підхід, чіткість, тому от якраз садотерапію хочу залучати потроху. Якщо порушена моторика верхніх кінцівок, то це дуже корисно, на мою думку, корисний процес. І головне, що тут подвійна така складова, фізична і психологічна, тому що можна відволіктись, можна зануритись в якийсь процес.
З нами сьогодні ще Анастасія Р.
Простір безбар'єрний. Підняті мобільні грядки, лавки зі спинками і підлокітниками, і поряд з ними місця для крісел колісних. Є мнемосхема території, таблички оформлені великими чіткими літерами, а інформація дублюється шрифтом Брайля.
Ми від початку його планували як інклюзивний і безбар'єрний простір, тому ви бачите тут тверді покриття з правильними ухилами, це навігація для людей з порушеннями, В різних контрастах, спеціальними шрифтами, питні фонтанчики і багато деталей.
На різних етапах до проєкту залучали військових, ветеранів, користувачів крісел колісних. Вони надавали поради та вносили пропозиції щодо інклюзивності саду.
Столи – це окреме задоволення. Тобто ми зустрічалися влітку, вони були іншого формату. Ми якраз обговорили цей формат відкидних боковинок, піднімання, і воно якраз виконано дуже якісно.
Проєкт пілотний та має стати зразком для масштабування по країні.
Ми створили дійсно універсальний, доступний, зручний простір, який можна облаштувати в будь-якій громаді. Це може бути частиною ботанічного саду, це може бути в просторі парку, це може бути простір біля вашої лікарні.
Навесні тут планують проводити тренінги.
Фахівець з адаптивного спорту буде займатися, і буде ерготерапевт, і садівничий терапевт в зоні, там, де у нас буде відбуватися робота з рослинами, а в зоні, там, де тілесні практики, там можна буде займатися і дихальними практиками, і йогою, і тайчі.
Ми починаємо як держава змінювати філософію підходу до надання послуг, в центрі яких знаходиться людина. І очікування від застосування таких нетрадиційних форм реабілітації, власне, є те, щоб посилити таку мотивацію, працювати над собою, працювати з усіма фахівцями.
Новий простір оглянула і перша леді Олена Зеленська. Вона висловила сподівання, що таких локацій більшатиме, щоб кожен мав змогу побути наодинці з природою і віднайти свої внутрішні опори. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.